Величезний привіт! Я вдячна всім, хто зазирнув на мій канал. І сьогодні я готуватиму одні з найсмачніших, на мою думку, печінкових котлет. Готуватиму я їх із рубленою курячою печінкою і з смачною ароматною начинкою всередині. Вже підготувала печінку. До речі, аби котлети були смачні і ніжні, я рекомендую використовувати саме печінку птиці. В даному випадку в мене це куряча печінка, але можна використовувати будь-яку печінку птиці, індюшину, гусину, качину, будь-яку, яка є. Головне, щоб була печінка птиці. Я її помила, прибрала все зайве, там плівочки, можливо, ну, щось такого плану. І вже порізала на маленькі шматочки ножем, наскільки це можливо мілко. До речі, аби печінка краще і легше нарізалася, можна її трішечки підморозити, але якщо просто так із холодильника дістати, то вона прекрасно нарізається. Так, у мене тут пів кілограма печінки курячої і мені потрібен майонез. Або можна сметану. Ну, я чомусь сьогодні хоч захотіла з майонезом, тому майонез у мене, в принципі, і домашній. Додаю сюди 150 грамів на пів кілограма печінки. Звичайно, ще раз нагадую, можна замінити на сметану, можна навпіл майонез зі сметаною. Майонез в мене на оливковій олії, дуже смачний. Так, і тепер потрібно все перемішати. Як я все добре вимішала, мисочку я накрию кришкою і відправлю до холодильника. Від півгодинки до годинки нехай постоїть, промаринується. І приготую начинку для своїх котлет. Я вже додала у миску 2 яйця і плавлений сирок, і яйця, і сирок я потерла на мілку терку. Тут у мене один середній зубчик чеснику і зелень кропу. Зелень кропу у мене заморожена, звичайно, можна брати і свіжу. Додаю сюди, і, звичайно, чеснику можна більше додати, можна взагалі не додавати. Я додаю просто для аромату. Так, і сюди ж, аби легше перемішувати все, додаю буквально 1 столову ложку сметани. Можна підсолити, якщо потрібно, додати перцю, можливо, ще якихось спецій за смаком. Я нічого цього робити не буду, тепер потрібно все добре перемішати. В окрему мисочку я вибила одне яйце. Яйце в мене досить великого розміру, і якщо яйця маленькі, можна взяти і два. І тепер буду додавати муку. Муку додаватиму по ложці і кожного разу буду перемішувати, щоб занадто густа моя суміш не була. До речі, кількість муки буде залежати від того, наскільки великі яйця.
Тому муки, ну, загалом йде на таку пропорцію десь 2, максимум 3 столових ложечки. Так, консистенція нашої яєчно-мучної суміші повинна бути без грудочок, тому зручно дуже робити це вінчиком. Ось така гладенька. В мене для цієї консистенції пішло 2,5 столових ложки муки. Печінку я дістала з холодильника, в мене вона провела там 40 хвилин. І тепер сюди додаю кляр, ну, так я образно кажу. Так. Сюди ж додаю сіль, сіль, звичайно, за смаком. Я на свою кількість візьму пів чайної ложечки, додаю чорний мелений перець, 1/4 чайної ложечки. І ще для аромату додам сушеного часнику 1/4 чайну ложечку. Звичайно, можна додати ще чогось. Я неодноразово нагадую, що всі приправи та спеції за власним бажанням та смаком. І тепер все перемішую. Я вже поставила розігріватись сковорідку, налила сюди 2 столових ложки олії. І тепер свій фарш я ще раз перемішаю і столовою ложкою буду викладати, ну, для початку оладки. Де, можливо, розтеклось, трошечки підрівняти, щоб більш-менш була така кругленька форма. Зверху на кожну викладаю начинку і так її трішечки розрівнюю. Для наступну. Ну, приблизно так по чайній ложечці беру, щоб не надто багато. До речі, досить товстими котлетки робити не потрібно, щоб все встигало добре посмажуватися, оскільки куряча печінка смажиться достатньо швидко. І наступне. І тепер ще по одній столовій ложечці зверху викладаю, щоб прикрити начинку. І розрівнюю. Я смажитиму на помірному вогні з обох сторін до готовності. Ось і готові мої котлетки, вони надзвичайно чудово пахнуть. І хочу зауважити, що і в гарячому, і в холодному вигляді, і з гарніром, і без нього такі котлетки завжди будуть смачними. Тому обов'язково раджу приготувати та спробувати. А я хочу подякувати всім наразі за увагу. Підписуйтесь на мій канал та давайте готувати разом просту, смачну домашню їжу. Всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.